двадцять п'ять запитань, які ви хотіли задати три де-візуалізатору, але боялися запитати. Якщо ви хоча б раз задавалися питанням, як створюються такі картинки з журналів, реклами чи банерів про новобудови, то це відео точно для вас. Адже сьогодні ми розкриємо всі секрети людей, які стоять за цими проектами. Так, мова піде про три де-візуалізаторів. Не секрет, що кожну нову забудову у світі проєктують та візуалізують, затверджуючи дизайн ще перед стартом робіт. Для кожного нового закладу, будь то кав'ярня чи спортзал, шукають три де-візуалізатора. Саме тому на сайтах так багато вакансій, а на фрілансі безліч замовлень, для яких не вистачає спеціалістів. Але як насправді стають три де-візуалізаторами та скільки на цьому можна заробляти? Сьогодні ви про це дізнаєтесь. Адже ми зібрали двадцять п'ять запитань, які ви хотіли задати три де-візуалізатору, але боялися спитати. Ну що, почнемо? Перше. Отже, якщо я не любив в школі креслення та не вмію гарно малювати, чи ця професія для мене? Звісно, що так. Не потрібно бути супертворчим чи мати якісь спеціальні технічні навички, щоб почати свій шлях у три де-візуалізації. дев'яносто відсотків успіху у цій сфері – це система, знання програм та вміння працювати з конкретними інструментами, і ми у Visual триста шістдесят навчаємо саме цьому. Два. Скільки часу потрібно, щоб вивчитись з нуля до першої роботи? Ви можете знайти перших клієнтів вже за три місяці після початку навчання, власне, так і сталося у мене. Але все залежить від того, чи навчаєтесь ви самостійно, наприклад, за туторіалами на YouTube, чи ви освоюєте нову професію за перевіреною методикою та під контролем професіоналів. Звісно, у другому випадку результати будуть значно швидше. Третє. Яка ситуація з вакансіями на цьому ринку? Чи вистачає замовлень? Так, попит на три де-візуалізаторів постійно росте. Всього за рік цей ринок буде коштувати вже п'ять і сім мільярдів доларів США. Він зараз дуже гарячий, як ай ті кілька років тому. І чим скоріше ви займете на ньому своє місце, тим краще для вас. Четверте. Що краще для роботи три де-візуалізатора? Персональний комп'ютер чи ноутбук? Звісно, що персональний комп'ютер дає більше можливостей, ніж ноутбук, але на перших етапах вам цілком вистачить ноутбука. П'яте. Чи дизайн та візуалізація – це одне й те саме? Ні. Це дві різні професії. Дизайнер підбирає стиль мешкання, кольорову гаму, меблі, декор, а потім узгоджує все це з клієнтом. А за необхідності ще й купує необхідні речі в магазинах і стежить за процесом ремонту. А візуалізатор створює реалістичні зображення інтер'єрів за узгодженим технічним завданням та референсами від дизайнера. Без необхідності вести переговори з клієнтом та витрачати години на пошук натхнення. Тому освоїти три де-візуалізацію можна досить швидко, а для праці не потрібно знати англійську, достатньо простого Google-перекладача. Шосте. Які програми треба освоїти, щоб навчитися працювати у цій галузі? Для роботи три де-візуалізатора потрібно знати три ді Max та Corona Renderer. Сьоме. Чи можна скачати три ді Max безкоштовно?
Ця програма платна, але для наших студентів ми маємо спеціальні умови. Восьме. Чи обов'язково використовувати саме три D Max або можна працювати в будь-якій іншій програмі? Знаєте, три D Max – це як топовий автомобіль, до якого завжди є деталі. Використовуючи цю програму, ви завжди знайдете необхідні бібліотеки деталей та зможете реалізувати будь-яку задумку клієнта. Дев'яте. Чи можна освоїти три D-візуалізацію, займаючись цим лише кілька годин на день? Так, це цілком можливо. Багато наших студентів поєднують навчання з роботою на повний день або навчанням в університеті. Десяте. Де краще навчатися на три D-візуалізатора і чи реально отримати роботу одразу після навчання? Ви завжди можете обрати довгий шлях, тобто вивчати три D-візуалізацію самостійно по окремим відео на YouTube і без зворотнього зв'язку. Або ж короткий шлях, структуровану програму навчання з практичними заняттями та перевіркою робіт досвідчених три D-візуалізаторів. У другому випадку отримати роботу можливо одразу після закінчення навчання. Я, наприклад, знайшов першого клієнта всього за кілька годин по завершенню курсу. Питання номер одинадцять. Чи є для цієї професії обмеження по віку? Звісно, що ні. У нас є випускники молодше вісімнадцяти років і так само старше п'ятдесяти років. І вони мають клієнтів та стабільний дохід в три D-візуалізації. дванадцять. Чи легко знайти замовників на три D-візуалізацію? Так, якщо ти знаєш, що їм запропонувати та маєш професійне портфоліо. тринадцять. Де саме шукати клієнтів? Багато три D-візуалізаторів працюють на фрілансі через такі платформи, як Upwork або Fiverr, але це лише вершина айсберга. Ми надаємо детальний список платформ для пошуку клієнтів та пояснюємо, як з ними працювати та виходити на міжнародні ринки. чотирнадцять. Чи може три D-візуалізація бути основною роботою? Так, цілком, адже середній дохід професіонала від півтори тисячі до трьох тисяч доларів на місяць. Тож це повноцінна кар'єра, а не підробіток. п'ятнадцять. Скільки заробляє три D-візуалізатор? Новачок може заробляти від тисячі доларів до півтори тисячі доларів на місяць, а уже професіонал із портфоліо може заробляти навіть понад три тисячі доларів, маючи всього кілька проєктів на міжнародному ринку. шістнадцять. Скільки треба вкласти грошей в цю сферу навчання? Все, що вам потрібно, це ноутбук та програма навчання, яка окупиться за перші два-три замовлення. сімнадцять. Як створити професійне портфоліо, яке буде приваблювати клієнтів? Важливо, щоб у вашому портфоліо були роботи у різних стилях, тому на нашому курсі ми створюємо від десяти робіт за допомогою кураторів, так, щоб вони були достатні для комерційного рівня, навіть якщо ви новачок, адже це ваш головний магніт для клієнтів. вісімнадцять. Чи обов'язково знати англійську мову для роботи в три D? Ні, це зовсім не обов'язково. Вам достатньо лише вміння користуватися Google-перекладачем Адже всі спілкування із замовником відбуваються у переписках. дев'ятнадцять. Які особливості роботи із замовниками з США або Канади? Головна особливість – це величезна кількість замовлень на цьому ринку та висока вартість робіт. двадцять. Як швидко я можу побачити свої перші результати від навчання? Перші роботи ви зможете виконати самостійно вже через кілька тижнів, і більш того, на нашому курсі ви зможете попрацювати асистентом три де-візуалізатора та отримати багато практики і круті результати. двадцять один. Що таке рендеринг? Це процес перетворення вашої три де-моделі на реалістичне зображення, як при фотографуванні на телефон, коли зображення стає чітким та яскравим. двадцять два. Де взяти бібліотеки з варіантами меблів для три ді Max та текстури для імітації матеріалів? Зазвичай їх треба купувати окремо. Але для наших студентів ми надаємо бібліотеку вартістю п'ятдесят тисяч доларів безкоштовно. двадцять три. Що найважливіше для старту кар'єри три де-візуалізатора? Головне – це ваша рішучість і наполегливість у створенні перших візуалізацій. Навіть якщо вони виглядають просто, адже практика – це ваш ключ до успіху. двадцять чотири. Чи варто вивчати три де, якщо є штучний інтелект? Штучний інтелект лише допомагає три де-візуалізатору, але не вирішує всіх завдань. Тому спеціалісти в три де завжди будуть потрібні для проєктів, стилізації та більшості рішень в розробці. І нарешті двадцять п'ять. Скільки часу мені потрібно, щоб створювати круті візуалізації? Зазвичай це рік-півтора, але якщо йти на курси з кураторами, ви освоїте базу всього за три місяці і почнете створювати якісні візуалізації. Отже, давайте підсумуємо. три де-візуалізація – це не якийсь загадковий і складний процес, як багато хто думає. Вам не потрібна технічна освіта, суперзнання чи бездоганне знання англійської мови. Усе, що насправді важливо, це бажання вчитися та рухатись вперед. Ми вже бачили, як люди, які ніколи не працювали в три де, за кілька місяців опанували базу і почали заробляти від півтори тисячі доларів на місяць. Тому так, це справді реально. І щоб ви могли у цьому переконатися, ми запрошуємо вас на безкоштовний вебінар, на якому ви дізнаєтесь, як здобути затребувану професію три де-візуалізатора з нуля за дев'яносто днів, що потрібно для того, щоб отримати роботу в провідних компаніях Європи та США, та як знаходити клієнтів і заробляти від півтори тисячі доларів на місяць вже зі старту. Перший крок завжди найважливіший, і ми будемо поруч, щоб ви могли його зробити впевнено. Тож реєструйтеся на безкоштовний вебінар під цим відео і давайте почнемо цей шлях разом.